І так, зустрічайте 10 кращих смартфонів 2015 року, на які дійсно варто звернути увагу, а можливо навіть купити в майбутньому. І так, зустрічайте номер 10. У нас смартфон OnePlus One з Піднебесної торік повернув ринок смартфонів з ніг на голову. Китайці випустили дуже якісно зібраний і стильний апарат з найшвидшим на той момент процесором, до речі, який коштує в два рази дешевше смартфонів від брендів зі світовим ім'ям, що мають схожі технічні характеристики. Смартфон виявився настільки вдалим і популярним, що перші півроку можна було купити тільки за замовленням. Щоб не винаходити велосипед, китайці в якості основної прошивки вибрали CyanogenMod, до якої, звичайно, стабільно виходять нові оновлення і виправляються всі помилки і додаються нові функції. А під номером 9 у нас Motorola Moto X. Як кажуть в народі, старий кінь борозни не зіпсує. Саме так можна сказати про Motorola Moto X, випущеному в минулому році, який і в цьому році виглядає дуже досить непогано. Цей смартфон став дуже крутим коктейлем стильного корпусу, де особлива увага розробників приділяла змінним заднім кришкам, які роблять починаючи від звичайного пластика і закінчуючи деревом або металом. Якісної збірки і досить продуктивної начинки, якої більшості користувачів навіть на сьогоднішній день вистачить з головою на кілька років вперед. На смартфон встановлений чистий Android, який може похвалитися високою швидкістю роботи і стабільністю, а розробники можуть дуже оперативно випускати оновлення до останніх версій операційної системи. Восьме місце в нас посідає телефон, хоча, скоріше, це буде планшетофон. Google щорічно випускає одну модель смартфона, яка стає еталоном для всіх виробників Android-телефонів. Nexus 6 – це останній смартфон, випущений під патронатом пошукового гіганта, який може похвалитися 6-дюймовим екраном, який представляє щось середнє між класичним смартфоном і планшетом. Пристрій вийшов на рідкість збалансованим, з досить стильним корпусом, гарною камерою, великим акумулятором, серцем якого став чотирьох'ядерний процесор Snapdragon 805. Традиційно, звичайно, власники Nexus першими мають можливість випробувати найновітніші версії операційної системи Android. Сьому сходинку в нас займає чудовий і просто неперевершений смартфон Samsung Galaxy S6 Edge. Це саме втілення прогресу, де розробники зібрали воєдино все найкраще від своїх флагманських смартфонів Samsung Galaxy S6 і Samsung Galaxy Note 4.
У першого запозичили процесора, камеру, датчики і програмну частину, а від другого запозичили великий екран, до того ж ще й зігнувши по краях його. За такі нововведення і технологічні нововведення покупцям потрібно віддати близько сотні доларів більше у порівнянні з Samsung Galaxy S6. Шосте місце вона займає Samsung Galaxy Note 4. Якщо ви шукаєте кращий фаблет на ринку, тоді варто звернути саме на цю модель. Саме в цьому смартфоні поєднується стильний зовнішній вигляд і продуктивна начинка. Фаблет може похвалитися відмінним 5,7 дюймовим екраном Super AMOLED і 16-мегапіксельною камерою, серцем якого став 64-бітний чотирьох'ядерний процесор Snapdragon 805 або восьмиядерний процесор Exynos 7. У комплекті з Samsung Galaxy Note 4 йде чутливий до натискання стилус S Pen, а також встановлена оболонка TouchWiz Samsung, хоча деяким людям вона не подобається через купу додатків, яких фактично не використовують. П'ятий у нас є Sony Xperia Z3 Compact. Sony Xperia Z3 Compact – справжня знахідка для людей, яким потрібен компактний продуктивний смартфон, або взагалі набрид величезний 5-дюймовий фаблет. Апарат може похвалитися досить приємним корпусом зі скла та пластику, швидким чотирьох'ядерним процесором Snapdragon 801, відмінною камерою і маленьким, як на сьогоднішній день, 4,6-дюймовим екраном. Корпус апарата повністю герметичний, при необхідності Sony Xperia Z3 Compact може деякий час працювати повністю зануреним під воду. Акумулятора ємністю 2600 мАч за наявністю розробників вистачає на 2 доби. Четвертим у нас є htc m9, черговий якісний флагманський смартфон від htc фірми у своєму фірменному стилі One серії пристроїв. Він має монолітний корпус, який зроблений з цілковитого металу. Смартфон зібраний на базі найшвидшого на сьогоднішній день квалкомовського восьмиядерного процесора Snapdragon 810. У порівнянні з флагманським смартфоном попереднього покоління, здатність основної камери було збільшено з 4 до 20 мегапікселів. Нарешті, скажуть власники htc смартфона, адже будуть мати можливість зробити знімки високої роздільної здатності не гірше, ніж у конкурентів. Тепер тут спереду стоїть ультрапіксель, камера для селфі, яка відмінно працює навіть при дуже поганому освітленні. Традиційно у смартфоні стоїть версія оболонки htc Sense.
І нарешті черга настала для трійки лідерів. І на третьому місці в нас LG G4. Це флагманський смартфон корейського електронного гіганта LG G4. Він може похвалитися дуже швидким процесором, а саме 64-бітним шестиядерним Snapdragon 808 і якісною камерою, і відмінним 5,5-дюймовим дисплеєм. На відміну від Samsung Galaxy S6, цей апарат не може похвалитися тонкими лініями і блискучими поверхнями. Зате акумулятор ємністю 3400 мАч знімний, а також є слот для карт пам'яті microSD, завдяки якому з мінімальними витратами можна значно збільшити обсяг пам'яті для зберігання даних. Спеціально для любителів ексклюзивних смартфонів випускають LG G4, обшиті шкірою. А на другому місці в нас один з найбільш популярних і відомих і бажаних смартфонів у світі iPhone 6. Таку популярність здобув завдяки стильному зовнішньому вигляду, якісній зборці, надійності, хорошою передньою і задньою камерами, якісному звукові і високій швидкості роботи. Двох'ядерний процесор Apple A8 власної розробки в тестах випереджає кращих представників Android. Саме цей смартфон став переломною віхою в історії Apple. Компанія нарешті зважилася збільшити діагональ екрану телефону. Звичайно, не забуваємо про операційну систему iOS з просто величезною кількістю ігор та додатків на всі випадки життя. І першим у нас є Samsung Galaxy S6. Через 5 років після появи флагманської серії смартфонів Galaxy, Samsung нарешті відмовилася від використання пластику. Каркас Samsung Galaxy S6 зроблений з металу, а передня і задня частина корпусу закрита хімічно загартованим склом Gorilla Glass 4, дуже стійкого до подряпин і стирання. Також корейці дуже серйозно підійшли до начинки, поставивши все найсучасніше залізо, щоб смартфон рвав конкурентів у тестах, дозволяв робити відмінні знімки і зручно лежав в руці. Звичайно, розробники особливу увагу приділили розмірам, щоб пристрій можна було носити в кишені, при цьому мав приятний час автономної роботи. Я вам дякую за увагу, надіюсь, вам відео сподобалося. Підписуйтеся на мій канал, ставте палець вверх, і я буду вам дуже-дуже сильно.